Чинної влади. І сьогодні ми апелюємо саме до голови обласної держадміністрації Хоменка, як представника президента, який несе повну відповідальність за все, що відбувається в нас в Чернігівській області, припинити свавілля в Чернігівській області. І це не тільки міліційне свавілля, це свавілля місцевих чиновників, судів, прокуратури, різних мажорів. Прикладів можна наводити безліч, але ми сюди включаємо і підвищення тарифів на місцях необґрунтоване, і невиконання рішень судів, чи то це виплати соціальних забезпечень і гарантій чорнобильцям, афганців, чи кричущий факт, що вже скільки років не можуть знести ті ганебні намети біля Катерининської церкви, нашої святині. І це в переддень святкування 1025 років хрещення Русі відбуваються такі ганебні речі. Ніхто не хоче взяти на себе відповідальність, то, я думаю, громаді потрібно вже це все робити. Приклади свавілля ви сьогодні почуєте, я думаю, не один, але головний наш меседж нашої акції, ми хочемо сказати, якщо в нашій області не буде припинені оці всі ганебні вчинки, свавілля влади, різних чиновників, то так як повстала Врадіївка, повстане і вся Чернігівщина. І зараз ми надаємо.
Ясна річ, що не обійшов увагою часи Голодомору і тих всіх страшних речей, які робилися в нашій державі. Ви знаєте, питання, яке прозвучало від американця, мене просто вибило з колії. Він запитав: "А скажіть, будь ласка, чому ніхто із тих людей, кого знищували, кого грабували, у кого забирали останнє, чому ніхто з них не пішов в поліцію і не заявив, що робляться ось такі речі?" Ви знаєте, чи є хлопці в погонах, теж вони весь час тут були. Я хотів би їх запитати, чи звернеться хтось зараз до них із будь-якою проблемою? Мабуть, це буде уже остання інстанція. Тому що замість того, щоб охоронять, оберігати наш спокій, вони вбивають, вони гвалтують, вони забирають останнє. І ось це наша влада є судимим. Нехай запитають ті хлопці, і ви в себе запитайте. Якщо до вас зайде якась людина і скаже: "Я двічі судимий, пусти мене на ніч переночувати", хто з вас впустить таку людину? Міліція нехай запитає в себе, якщо до них прийде молодий чоловік і скаже: "Я двічі відсидів, але я хочу стати сержантом, лейтенантом, я буду хорошим міліціонером". Хто його прийме? І зрозуміло, що Врадіївка, мабуть, це останній дзвінок для цієї влади, яка повинна зрозуміти, що вона зжере сама себе.
Сьогодні ми зібралися, тому що немає вже сил терпіти свавілля нашої влади. Дуже багато людей постраждало на нашій славній країні. Врадіївка це тільки підтверджує, що такі знущання, такі катування, таке насильство, таке знищення людей відбуваються скрізь по Україні. Во всіх містах.
То приймаємо рішення, визначаємо делегацію, яка заносить нашу резолюцію з вимогами з нашими до обласного очільника, до пана Хоменка, а також до очільника обласного управління МВС. Погоджуємось? Дякую. Резолюція мітингу Чернігівської обласної організації ВО «Свобода» і представників громади Чернігова на знак солідарності з врадіївцями проти свавілля влади. Вимагаємо, перше, публічного офіційного засудження головою Чернігівської обласної державної адміністрації Володимиром Хоменком злочину врадіївських гвалтівників, щоб він публічно це висловив. Друге, відкрити гарячі телефонні лінії для постраждалих від міліційного свавілля. От саме, власне, для тих людей, які стикаються з цим кожного дня, і про це не знає ніхто, ні журналісти, ні наша спільнота. Третє. Переатестувати усіх міліціянтів та негайно відсторонити від займаних посад у випадку виявлення хоча б одного факту свавілля або корупції. Четверте. Справедливого і публічного розгляду справи чернігівського підприємця Олександра Клища, постраждалого від злочинних дій міліції, покарання причетних до злочину, а також родини Єреськів і родини Ковалів. Ми включаємо сьогодні. Якщо б ще є люди, які зараз можуть, хочуть додати, щоб ми їх додали в цей перелік, то, будь ласка, звертайтеся зараз. П'яте. Виконати судову постанову і ліквідувати незаконно встановлене наметове містечко біля Катерининської церкви в Чернігові. Я думаю, це вже всім надоїло, це свавілля. І не зносять тому, що не знають, чиє воно. Влада не знає, чиє, зате українці всі знають, хто його встановив і для чого. Шосте. Не допускати в області свавілля місцевих чиновників, міліціянтів, прокурорів та різних мажорів. Від імені учасників мітингу резолюцію підписую я, якщо ви мені довіряєте, голова Чернігівської обласної організації Костянтин Лубенцов, помічник народного депутата від фракції ВО «Свобода» Руслана Марцинків.
Довіряю, так.
Прошу голосувати. Хто за підтримати цю резолюцію, прошу підняти руку.
Дякую. Хто проти? Утримався. Дякую одноголосно.